Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, насамперед поздравляю вас з храмовим святом на честь архістратига Божого Михаїла Михайлівського Золотоверхого монастиря, молитовниками і відвідувачами якого ви є. Згадуючи пам'ять архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил, ми не можемо не звернутись до початку часів, тобто, коли Бог створив час, створивши небесні сили, безплотні, коли ще не було землі і не було людини, але були створені небесні сили, ангели. І ось там, на небесах, виникло зло. В чому воно полягало? Полягало в тому, що найвищий ангел Денниця загордився і побачив, що він настільки величний, настільки могутній, що він подібний до Бога. І ось архістратиг Михаїл тоді і вступив з ним в боротьбу і сказав, хто як Бог? Тобто, хто може порівнювати себе з Богом? І скинув його з неба на землю. І ви знаєте із Євангелія слова Господа Ісуса Христа, який сказав: я бачив сатану, який упав з неба, як блискавка.
Так ось боротьба гріха, тобто зла, почалась на небі. І там бере початок зло. А продовжилася боротьба в раю, коли Господь створив людину Адама і Єви. І там продовжилася боротьба. І закінчилась поразкою людей Адама і Єви, яких спокусив дьявол послухать його, а не послухать Бога. В результаті він переміг, вигнав перших людей із раю. І почалась боротьба протягом всієї п'ятитисячної історії людства. Перемагає дьявол, коли Каїн убив свого брата Авеля. Це теж перемога дьявола. Але дьявола переміг Син Божий, Господь Ісус Христос, який зійшов на землю, прийняв людську природу, став як один із нас, усьому подібний, постраждав на хресті, помер і переміг дьявола. Переміг, але боротьба добра і зла, боротьба Бога і дьявола, людей і злих духів продовжується.
І ця боротьба виливається в конкретних діях. Ось візьміть ми земне життя Господа Ісуса Христа. Чим воно характерне? Боротьбою. Христос проповідував, що Він є Син Божий, прийшов спасти людей, а слуги дьявола, первосвященники юдейські, книжники і фарисеї заперечували: ти не Христос, ти не Син Божий, ти богохульствуєш, ти не маєш права відпускати гріхи. Так же написано в Євангелії. Хіба це не боротьба Христа з цими слугами дьявола? Боротьба. Але хто в цій боротьбі переміг? Книжники, фарисеї, первосвященники чи Христос? Христос переміг. І яким чином переміг Христос? Стражданнями, терпінням на хресті, своїм воскресінням переміг і дьяволам переміг, і переміг цих первосвященників, бо вони нічого не могли сказати проти Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Вони ж знали, що Христос воскрес, бо підкупили сторожу, яка б свідчила неправду. А якщо ви підкупаєте, значить ви переконані в тому, що правда там, з цією сторожею, яка бачила Як світло осяяло гроб, і гроб залишився пустим. Далі продовжилася боротьба, коли церква тільки засновувалась. І між ким? Спочатку між юдеями і апостолами, учениками Ісуса Христа. Боротьба. Але перемагали апостоли, перемагали ученики, тому що церква поширювалась. Поширювалась як серед юдеїв, а ще більше поширювалась серед язичників. Але шляхом боротьби. Ви почитайте книгу Діянь святих апостолів. Це суцільна боротьба апостола Павла з ворогами Христа. Чим закінчилася ця боротьба? Закінчилась тим, що християнство перемогло язичництво і юдейство. Юдейство перемогло тим, що був зруйнований Єрусалим, був зруйнований храм, і юдеї були розсіяні по всій вселенній. А язичництво переміг Бог тим, що християнство стало державною релігією в Римській імперії. Хіба це не перемога? Перемога. Але боротьба не закінчилась. Почалась всередині самої церкви боротьба. Виникали всякі єресі, розколи. І святі отці боролись із цими єресями. І ця боротьба продовжується до сього дня. Але це не тільки в самій церкві. Ця боротьба між добром і злом, між святістю і гріхом відбувається кожній людині. Кожній людині, якщо вона бореться. А якщо вона не бореться, то це означає, що діавол уже переміг цю людину.
Тому що боротьби нема. Людина ця піддалась гріху і виконує все те, що хоче дьявол. Тобто живе гріховно, своїми пороками боротьби не веде. А якщо не веде боротьби, то я повторюю, це означає, що ця людина переможена злом. І не треба, дорогі браті і сестри, дивуватись тому, що відбувається в світі і відбувається у нас в Україні. Іде та ж сама боротьба правди з неправдою. Звершила Росія агресію? Звершила, а каже ні. Ми не воюємо з Україною. Як же ви не воюєте, коли ваші танки, ваша тяжка зброя нищить Донбас? А ви кажете, що ми не воюємо. І на весь світ говорять неправду. І цим треба, дорогі брати, з неправдою треба боротись. Так само боротись, як святі отці боролись з єресями. Вони боролись з неправдою, яку проповідували єретики. І цими помічниками в цій боротьбі, яка буде, не припиниться до другого пришестя. До другого пришестя буде ця боротьба. І ніхто не повинен думати, що він може прожити земне життя, не страждаючи, не борючись. Такого не може бути. Тому що зло, гріх знаходиться на землі, знаходиться в людях.
Але ви бачите, що завжди перемагає Бог. З єресями боролись. Хто переміг? Церква перемогла, святі отці, єретики були переможені. В боротьбі між народами перемагає правда. Агресори ніколи не перемагали. На нашій пам'яті Гітлер агресор переміг? Ні. Хоч зброя була сильніша, а не переміг. Чому? Тому що агресор. А ви думаєте, що цей новий агресор, новий Каїн переможе? Ніколи. Бога не може перемогти дьявол. Але нас повинно турбувати наша перемога особисто кожного із нас. Тому що ми повинні перемагати собі гріховні схильності, свої гріхи. І яким чином ми можемо це перемагати? З одного боку терпінням, а з другого боку покаянням. Згрішив, не приховуй свій гріх перед собою. Не приховуй, а тут же кайся в своєму гріху перед Богом. І Господь допоможе. Допоможе не тільки своєю божественною благодаттю, а допоможе через ангелів, через архістратига Божого Михаїла. Вони наші помічники. І Господь посилає кожному із нас свого ангела-охоронителя. Тільки нам треба не відганяти від себе ангелів, а відганяємо ми їх своїми гріхами.
Коли грішимо, ангел відступає, підступає дьявол. І ця невидима боротьба. Нехай атеїсти відкидають це. Це не має значення, що вони відкидають, але реально невидима боротьба йде. І хто бореться, той переможе. Хоч би й грішником був. А якщо бореться, переможе. Тому що не може бути, щоб Господь не допоміг людині, яка бореться за нього. Такого не може бути, щоб Господь відкинув. Пам'ятаєте слова Господа Ісуса Христа? Грядущого до мене не прожену геть. А це ж сказав Бог. Значить, якщо ми боремось, то Господь допоможе і безпосередньо через Божественну благодать Святого Духа, і через ангелів. І тому будемо, дорогі браті і сестри, боротись зі злом, з неправдою, з гріхом, як почали боротися зі злом архістратиг Михаїл і всі небесні сили, пам'ять яких ми сьогодні святкуємо. І нехай вони допомагають нам в нашій боротьбі з неправдою, з гріхом і з усякого вида злом. Слава Ісусу Христу!